Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні, нарешті, я дібралася <laughs> до вас, щоб зняти відео, так як у нас зараз так холодно в квартирі. Ну, я думаю, це зараз так всіх, в кого ще опалення не вімкнули. Просто, ну, я ходжу ось так одягнена, такий світер теплий, ще під світером там всього вистачає, ще поверх халат махровий свій. І коли чоловіка нема вдома, ще й його махровий халат одягаю, оце так і ходжу. Тому не хочеться взагалі нічого не знімати, не робити, нічого. Просто ходив би отак закутаний, десь би там сидів, не знаю, біля дуйчика і все. Але що ж поробиш, потрібно <laughs> все одно жити якось, робити справи. Тому якось так вирішила все-таки відзняти вам відео. Хочу сьогодні з вами поговорити про парфумчики Avon. Ще одну серію відзняти. Сьогодні в нас на черзі Rare така серія. Вона вже дуже скоротилася, тому що за останній час аж три парфуми прибрали з каталогів, і зараз, в принципі, залишилось два, але розповім я вам про три, тому що один, він я ще ось нещодавно бачила його в розпродажі, тому, можливо, він ще буде в розпродажі з'являтись, ну, я не знаю. Тому вирішила все-таки про нього також розповісти, можливо, комусь буде корисно. Так, і, як завжди, буду користуватись своїм альбомом із пробничками, будемо тестувати. Так, і ще таке, що я скажу. Ось отак виглядає це, ну, зараз так оці парфуми Rare виглядають, такий флакончик, відрізняються там лише кольором пакування. Ось таке гарненьке, прям подобається мені. Це у мене Rare Pearl. Це не мої парфуми, тому що, скажу відразу, це не моя серія, вони всі квіткові дуже для мене, а я не люблю дуже квіткових ароматів. Тому собі я з цієї серії нічого не брала і не збираюсь. А це ось цей парфумчик взяла в мами чоловіка, у неї такий стоїть у використанні, майже повний, якось вона також його не дуже користує. І ще Була ось така, можна сказати, ще два отаких парфумчика. Вони відрізнялись своїм пакуванням. Дивіться, яке гарне, така кришечка. Ну, прям класні такі. Це в нас була як підсерія Rare Flowers. Це нарцисус, а ще була орхідея, такий фіолетовенький. Але їх вивели вже з каталогів, їх нема. І на розпродажах, знаєте, якось також вже не бачу. Ну, хоча були. Це, ну, просто взяла показати вам, що ще ось такі були, можливо, ну, хто в Avon не тільки зареєструвався, то ви бачили ці парфуми. Це взяла в своєї мами. Вона була колись замовляла, і в неї ось такі є. Так, і зараз вибачаюсь, трішки поп'ю чаю, тому що потрібно зігріватися, <laughs> щоб не замерзнути. Так, і давайте тепер перейдемо до обговорення. Почнемо ми саме із Rare Pearl. Ось цей парфумчик. Знаєте, я один час хотіла собі залишити цей парфум у вигляді спрею. Є такий парфумований спрей. Але, ну, не мій аромат, я його трошки поносила, ну ні, взагалі не мій. От він такий квітковий просто, не знаю. В нас вказано ноти магнолія, троянда та сандал. Ну, от магнолія оця відчувається дуже, троянда. Ну, ось, ну, прям квітковий, квітковий, от, як я не люблю. <laughs> Тому цей аромат, він взагалі не мій. Коштує він зараз в каталозі, він зараз у нас на акції 429 гривень. Ось де він в каталозі в цьому, що зараз ще в жовтневому є сторінка, і щоб потерти, понюхати. Але повторюю, що Ні. Хоча трішки, як знаєте, як вивітрюється цей аромат, то трішки начебто квітковість приглушається і щось виходить наперед, напевно, сандал. Більш такі, більш щось таке солодке, але ні, все одно не моє. Так, далі. Далі поговоримо про ще один парфум, що представлений у нас в каталозі. Це в нас Rare Gold. Ось так виглядає. Зараз в каталозі він коштує по акції 529, а без акції 599. Так, давайте подивимось. У мене пробний зразочок. Ось так виглядає. І давайте. Так. Ой, також відразу щось. Ну, от знаєте, ось цей Gold мені більше подобається і набагато більше. От знаєте, такі би, можливо, таким би я б ще б і користувалася. В нас заявлено квіти апельсина, бергамот та амбра. Бергамот добре відчувається. Ну, і таке щось цитрусове. Ну, це не прям, так як це квіти апельсина, то це не прям така виражена цитрусовість, а така легка. Я от скажу, що доволі непоганий аромат цей Gold. Я, до речі, дуже довго хотіла собі його придбати, повний розмір. Але якось ціна на нього дуже висока стала, як на мене, то якось відклала цю ідею. Я постійно нюхала його по сторінках каталогу, а пробник я собі ось де тільки замовила, тільки прийшов, і ось тільки я так з ним гарно ознайомилась, можна сказати, то от цей аромат прям такий класний. Ну, як не скажу, що прям це прям повністю мій аромат, але Можна було б замовити і спробувати його повний розмір розносити. Так, далі. Ну, далі в мене ще є пробники ось оцих Rare Flowers, орхідея та нарцис. Але не будемо тестувати, тому що, ну, от, вони були на розпродажах дуже довго, але вже я їх не бачу там. Думаю, що вже їх не буде на цих розпродажах, тому їх тестувати ми не будемо. Хоча, ну, давайте ось оцей, так як в мене є повний розмір, я його собі трішки нанесу. Оцей, що нарцисус. Ну так, це також квітковий аромат. Знаєте, тут в ньому щось є таке, щось цікаве. Це не прям, знаєте, це не аромат прям нарцису. Він більш якийсь, знаєте, солодкий. Але, ну, вже нема цих ароматів, тому що про них говорити. Так, і останній аромат я покажу вам ось такий, це Rare Onyx. Він ось ще нещодавно був, але його, ну, <laughs> в один момент просто прибрали з каталогів. Я бачила його ще на розпродажах, але, ну, не знаю, чи буде він ще на розпродажах зустрічатися чи ні далі. Але вже ж давайте розповім, тому що, а може й буде, знаєте. Тому, можливо, вам пригодиться. Ой, це відразу такий, якийсь, знаєте, більш важкий аромат. У нас заявлено тут абрикос, чорний лотос та акорд скарб. Що це за акорд скарб, я не знаю, тому нічого сказати не можу. Ну, знаєте, цей чорний лотос, так, щось тут таке є. Ну, щодо абрикоса, Не знаю, не відчуваю. Можливо, зараз відкриється трішки, нехай побуде, тому що абрикоса якось не відчувається. Такий, знаєте, цей аромат, він більш, мені здається, на осінь підійде. Тому що він, я не скажу, що він, знаєте, легкий такий, ні. Він із солодинкою йде, але і не знаєте, і не такий, що прям зимовий. Доволі, знаєте, цікавий аромат. От що означає, коли я зробила висновки про цю серію саме по Rare на Pearl, тому що, ну, тільки його я так відчувала вживу, сильно не тестувала і вирішила, що це. Ну і ще ось ці Rare Flowers, що були дві. Я зрозуміла, що це серія квіткова чисто, тому навіть не звертала сильно уваги. Ну, це єдине, що Gold так якось і хотілося, наче, але і не сильно. А от тепер, знаєте, як оце потестувала саме по пробних зразочках так гарненько, то, знаєте, от Gold, по-перше, цікавий аромат можна було б замовити. І ось оцей Onyx. Доволі таки цікавий. А от, знаєте, от зараз, коли він уже трішки побув на руці, то тепер я починаю відчувати абрикос. Він через час трішки починає з'являтися. Так, тепер вже я починаю його чути. Знаєте, доволі таки також оцей Onyx цікавий аромат. Я б, ну, аби його десь побачила б на розпродажі, то, можливо, б я б собі його навіть і взяла. Але, ну, побачимо, як воно буде. Так, отже, ось такі в нас були парфумчики в серії Rare. Пишіть, чим ви користувалися, що у вас, який аромат у вас є. Подобаються вам чи ні ці аромати. Буде дуже цікаво дізнатися. Пишіть, яку саме серію ароматів Avon ви чекаєте. Можливо, мені потрібно на якусь серію поскоріше зробити огляд. Пишіть, це дуже допомагає мені. І всім дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте, це дуже важливо для мене. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!